В одній з дніпровських багатоповерхівок на житловому масиві Парус ще у серпні встановили сонячну електростанцію.
Зараз ми бачимо частину панелей, які встановлені на дах. Потужність кожної чотириста шістдесят п'ять ват.
Голова О С Б Б каже, станція в разі відключень світла заживлює котельню і будинок залишається з опаленням і гарячою водою.
Панелі, від яких заживлена котельня.
Ба більше, працюють ліфти. Якраз під час зйомки будинок був знеструмлений, втім підйомник рухався.
І вчора, і позавчора були вимкнення світла, але е, все витримало, бо вони були короткочасні, батареї вистачило, котельня не вимикалася, ліфти не вимикалися, все працює в штатному режимі.
На даху будинку встановили майже сто п'ятдесят панелей, і попри хмарну погоду багатоповерхівка отримає енергію. Також у будинку заживлено ворота та хвіртки. У подальшому планують підключити усе обладнання О С Б Б.
Також е, можна подумати на, про те, як забезпечити себе теплом в багатоквартирному будинку, утеплити будинок, разом з сусідами замінити вікна а, в під'їзді, замінити вхідні двері, встановити тамбурні. Це дасть реальну економію, там п'ятнадцять-двадцять відсотків реальної економії і збереження тепла.